Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо Кухро історій. Українська легенда «Коли папороть цвіте». Жила собі на одному хуторі убога сім'я лісничого Корнія. Його дружина Домаха із зілля ліки готувати вміла. Була в них одна єдина донька, яку Любавою звали. Мала дівчинка добре серце і знала багато цікавого з життя зеленого дивосвіту. Вона могла розповісти, чому одного року все росою покривається, а другого зовсім немає роси. Знала, чому буває і вітер буйно віє, а листя мовчить, а буває, що вітру немає, а листя шелестить, мов із кимось перешіптується. Вміла Любава розмовляти із струмочком, який протікає гаєм, чистий, мов сльоза. Бавилася вона з вербиченькою, яка росла біля того струмка. Сміялася до трав, до квітів, які росли повсюди в тиші зеленого гаю. Любава відчумала, як струмок дарує життєдайну прохолоду травам, квітам і тій вербиченці, яку вона так любила. Люди дивувалися, що Любава не така, як інші. Їй тільки 15 років, а все знає і кожному прагне добро зробити. Отож і нарекли її ще другим ім'ям – Ясноока. Було, вибіжить вона із хатини і закричить дзвінким голоском «Агов!» І жде відповіді. А відлуння полетить від неї гаєм зеленим, летить, летить, зупиниться біля вербиці. Ов! Слухає Ясноока, сміється, потім знову закричить «Агов! Відлуння, я тебе чекаю!» Відповідь знову повертається. «Чекаю, чекаю!» Дражниться відлуння з Ясноокою. Підбіжить вона до вербиці, обнімає її, своїм теплим тілом зігріває, а струмочок нашіптує: «Сядь біля мене, відпочинь, напийся холодної водиці, обмий своє личко біленьке». Слухає вона струмочок, миє кришталевою чистою водицею лице, ясні очі.
Тут і вітерець прилетить, лагідно осушить своїм подихом молоде Любавине обличчя. Де ти, відлуння моє? Кричить радісно. Але з глухого чагарника відповіді не чує. Відлуння моє, де ти поділося? Чому не відповідаєш мені? Побігла до чагарника. За ним і дуби столітні стоять, ховаючи в затінку кущі папороті. Відлуння, чому мовчиш? Чом не відповідаєш мені? Але все мовчить навкруги. Тільки щось гуде в склепі, який стоїть там, у чагарях, хто знає скільки років. Увійшла Любава в склеп і злякалася. Посередині сидить баба, вся в лахмітті, сиві коси розпущені, погляд злий, очима так і блимає, щось руками перебирає, заховавшись від людських очей. Що тобі потрібно, Любаво? Чи як тебе величають люди, Ясноока? Ви знаєте, бабусю, як мене люди зовуть? Я все знаю. Тільки не дивись на мене своїми ясними очима. Та й що тобі від мене потрібно? Нічого мені не потрібно від вас, бабусю. Не називай мене ласкавими словами. Ненавиджу я це все. Іди он і бався зі своєю вербою. І тут Ясноока згадала, що люди говорили, ніби в тім чагарнику в старому склепі з'являється лісова відьма. А приходить вона один раз на Івана Купала в чагарник, де папороті багато. Згадала і те, що люди говорили, ніби та відьма не переносить, коли до неї ласкаво говорять, бо вона тоді губить силу свого зла. Бабуню, давайте я ваш одяг прополощу в струмочку, просушу на тій вербиці і позашиваю дірки. Он як усе порвалося.
Та ти ще й глузуєш наді мною? Відведи від мене свій погляд. Та з чого ви взяли, що я глузую? О, ти, ясноока, хочеш своїм добром убити в мені мою силу? Не вийде в тебе цього. Засохне твій струмок, і вербиця захворіє. І щось почала шептати, розмахувати руками в лахмітті, бігати по склепу. Піднявся вітер і стало холодно в склепі, почало темніти. Ну що, ясноока, злякалася? Ні, бабусю, чому вас лякатися? Ви така добра та привітна, злукавила Любава. Ти знову з добром своїм до мене. Згинь з очей моїх. А куди я піду, коли піднявся такий вітер? Це, напевно, ваше зло літає? Іди, куди хочеш, та тільки не стій переді мною і не роби мені добра. Я перед твоїм добром слабну. Он краще біжи до вербиці своєї, вона гине, бо струмок пересох. Злякалася ясноока, вибігла від злої баби, затурбувалася про струмок, про вербицю. Підійшла до верби і жахнулася. Гілля похилилося до самого долу, і листя почало в'янути. Струмок пересох. Що з тобою, сестре вербиченько? Пити хочу. І замовкла. Тільки легінь вітерець пролетів поміж її листям. Прошепотів. Твоя вербиця захворіла, її рятувати треба. А потім зник у просторі зеленого гаю. Поколихав папороть, вихором повіяв на склеп, де жила зла баба. Зрозуміла все ясноока. Швиденько повернулася до склепу. Ну що, злякалася, що твоя вербиця засохне? Я струмок закрила. Чому ви робите тільки зло? Я все своє життя роблю зло. Але якщо хочеш, щоб струмок дзюрчав і поїв вербицю, то послухай мою умову.
Один раз на 10 років папороть цвіте. Одна єдина квітка народжується. То квітка непроста. Я ось уже 50 років приходжу, а квітки немає. Тільки ти можеш зірвати ту квітку, ясноока. Це мені підказав лісовик. А що ж то за квітка? Не питай. Будеш багато знати, то скоро постарієш. То що, згодна це зробити? Не знаю. Зірвеш квітку і віддаси мені. Тоді твоя верба скоро оживе, бо я знову воду пущу. А без води на цій землі життя не буває. А ще я тобі таку таємницю відкрию. У цій вербі твоя доля живе. Подумай, ясноока. Зрозуміла ясноока, що зла баба щось затіяла нечисте. Вибігла і мерщій до вербиці. Вербиченько, сестро, доле моя, не помирай. Я не знаю, як тобі допомогти, як струмок оживити. І прошепотіла вербиця. Іди до папороті, матері лісової, вона тебе навчить. Важко було добратися до папороті. Густий чагарник поколов руки, ноги і обличчя, але Любава дійшла до папороті. Матінко папороть, благаю тебе, врятуй вербицю. І тут зашелестіла великим листям папороть, почала важко дихати, і в повітрі з'явився дивний аромат. Закрий очі, ясноока. Спи, спи, заходь у мої володіння. Відчула ясноока, що ноги обважніли, почало її хилити в сон. Сіла під папороттю і міцно заснула. І бачить у вісні, що перед нею стоїть, мов повітря, лагідна, красива жінка.
Привітно вона подивилася дівчині у вічі. Що скажеш, ясноока? Не гнівайтесь, матінко, лісова папороть. З чого ти взяла, що я гніваюся на тебе? Струмок засох, вербиця тяжко захворіла, а вона мені, мов рідна сестриця. І що ж з твоєю вербицею сталося? Змарніла вся і листячко зів'яло, гілля додолу похилила, водиці просить. Подумала папороть і мовила. Це робота зла, якого ще багато є на землі. Послухай, Любаво, моєї поради. Тобі доведеться багато горя перенести, а може, і загинути за ту святу водицю. Я на все згодна, навіть і загинути не боюсь. Не поспішай помирати, ми щось придумаємо. Спочатку потрібно струмочок оживити. Один раз на 10 років я дарую людям квітку. То квітка непроста, хоч і красою не вабить зір. Народжується вона опівночі, мов зірка ясна, в ніч на Івана Купала. Не злякаєшся в пізній час прийти до мене, бо інакше не зможеш цю квітку дістати. Не злякаюсь, матінко папороть, зіроньки мені дорогу освітять, а ясний місяць силу дасть і приведе до тебе. Мудро говориш, Любаво. Цю квітку повинен зірвати той, хто має добре серце і роботящі руки, хто природі допомагає. В природі є багато чого беззахисного. Воно потребує людського захисту. Хто прагне зробити добро не для себе, а для інших, тому ця квітка принесе щастя. Коли тобі вдасться зірвати мою квітку, то зірви, швидко віднеси і біля вербиці закопай ту квітку, що на зірку схожа. Водиця знову піде з-під землі і оживить все навколо, і вербиця твоя зазеленіє.
Спасибі тобі, матінко папороть, за добро твоє. Дозволь попрощатися з тобою. Ні, зачекай, послухай ще мою пораду. Відтоді будеш знатися з природою, пізнаєш таємницю різного зілля, почуєш ніжний шепіт квітів, як вони розмовляють між собою і людям радість дарують, здоров'я. З мудрими коренями подружишся, які про землю багато знають. А ще, ясноока, ти можеш з'їсти ту квітку, що я тобі дарую, і станеш багатою і знатною. Але користі від тебе іншим не буде, і водиці не буде, і вербиця засохне. Матінко папороть, мені не треба цього. Нехай і вдень, і вночі струмочок поїть вербицю і все навкруги, щоб усе раділо, цвіло і зеленіло на цій землі. Хай буде по-твоєму. Прокинулася Любава і здивувалася. Може, й справді так буває, подумала собі. На другий день раненько прийшла до вербиці, а та сумна стоїть, опустила гілля до землі, пити хоче. Сестрице, я була в папороті, вона мені відкрила таємницю, як тебе врятувати, як сили тобі дати. Я знаю, ясноока, що ти була в папороті. Чекай свята Івана Купала і тоді вирішуй сама, як тобі вчинити. Мені про сон твій дивний розповіло відлуння. Ти відмовилася від багатства і від почестей. Заради мене і водиці. Уклін тобі земний, ясноока, більше не приходь до мене. Чекай того свята. І знову все затихло навкруги, тільки вітерець прохолодою дихав, легенько обвіваючи листячко, щоб не засохло без водиці. Діждалися і свята Івана Купала. Всюди залунали дзвінкі пісні. Дівчата поспішали, хто ворожити, а хто танок біля вогнища водити. Інші віник через хату кидають, якою стороною впаде до милого. Як держаком, то, напевно, сватати будуть, а як помелом, то, мабуть, виметуть із хати і не буде весілля.
Одна тільки ясноока не ворожить ні на що, чекає вечірніх зірок. Діждалася ночі і пішла до папороті. Папороть, матінко лісова, я тебе у сні бачила і благала врятувати струмок, оживити вербицю, в якій моя доля живе. Ти сказала тоді чекати свята Івана Купала. От я й діждалася і прийшла тебе благати. І знову папороть дихнула духмяним повітрям і промовила: Спи, спи, закрий свої ясні очі, Любаво. І заснула Любава знову. Знову з'явилася перед очима жінка ще красивіша. На голові вінок з білих лілей сплетений, а біля серця горить квітка, схожа на маленьку зірку. Доброї ночі, ясноока. Уклін вам земний, матінко, лісова папороть. А потім тихенько прошепотіла: Відлуння, ти де? Ти знову перегукуєшся зі своїм відлунням? Не знаю, матінко папороть, але відлуння не вміє говорити, як ви, бо його немає. Як це немає? То ти, ясноока, то клич твоєї живої душі, яка теж хоче погуляти, а погулявши, знову повертається до тебе. Так відлуння полюбило і вас, матусю папороть, воно коло ваших володінь перестає мені відповідати. А ти ж любиш мене і любиш все, що росте навкруги. Ти прийшла знову просити про струмок і про вербицю. Так, матінко папороть, знову прийшла, і іншого нічого не хочу, не хочу ні багатства, ні почестей, ні знатності. Слухай же мою пораду. Завтра знову прийдеш у цю годину і побачиш квітку. Коли зірвеш її і закопаєш біля вербиці, то оживе твоя вербиця і буйно розростеться, бо струмочок біля вербиці почне жити і напоїть її водицею.
Але щоб той струмочок ожив, напоїв вербицю і безліч квітів, трав, ти мусиш стати дикою голубкою. Будеш літати доки, доки не пізнаєш сама без моєї допомоги таємниці рослинного світу. Побачиш багато чого незнаного тобі. Не раз будеш голодною замерзати. Не раз тебе полюватимуть зли мисливці, щоб підстрелити для потіхи своєї. Пролетиш ти до своїх рідних, а вони тебе не пізнають. Подумай, ясноока, чи згодна ти все життя жити так, як я сказала. Згодна на все, але нехай тільки оживе струмок водиці і напоїть все навкруги. Спасибі, я в тобі не помилилася. Прокинулась Любава і швиденько пішла додому. А потім знову прийшла ясноока призначену годину до папороті. Не встигла і роздивитися, як квітка народилася на великім кущі. Маленька, красою непримітна, проте на зірку схожа. Лагідно її зірвала. Але тут, мов якась інша сила з'явилася і щось почало нашіптувати їй. З'їж, ясноока, цю квітку, ти будеш багатою, знатною, і будуть тобі всілякі почесті в житті. Нащо тобі та водиця? Що ти за неї будеш страждати і навіть голубкою станеш? Обернулася ясноока, а коло неї стоїть зла баба, яку відьмою лісовою звуть. Промовила: З'їж або мені віддай. Що тобі до того, що все гине без води? Тебе ж буде все, і ти станеш багатою і знатною. Що тобі до інших? Тільки відлуння прошепотіло: Не віддавай квітку в злі руки і не їж, а врятуй водицю. Піди до вербиці і закопай біля неї квітку. Зроби так, як папороть тобі сказала. Підійшла ясноока до вербиці і швиденько руками вирила яму, поклала туди квітку і загорнула землею. І враз знову задзюркотіла вода з-під землі, та така чиста, мов сльоза. Пташки на деревах заспівали, все ожило навкруги, і вербиця вмить зазеленіла, гілля піднялося догори.
Але побачила ясноока, як на вербиці на всіх листочках роса виступила. Сестро вербице, чому ти плачеш? Я не плачу. Я радію за тебе, ясноока, що в тебе таке добре серце. Навіть голубкою згодилась бути, щоб врятувати мене, а головне – водицю, від якої залежить наше життя. А звідкиля ти, сестрице, все знаєш? У природі все поєднано, і ми все знаємо. Земний уклін тобі від мене і всього зеленого дивосвіту. Тепер обніми мій стовбур і трусни тричі. Це від мене така нагорода тобі. Підійшла ясноока і труснула тричі, і всі крапельки упали на неї, мов блискучі діаманти, і відчула ясноока дивну силу в собі і ясність світлу. Все стала знати і в хворобах лісових і людських розумітися. Подивилася на столітні дуби, а вони зелені стали, напились водички, дякують їй. Спасибі тобі, ясноока, за воду, за поміч, уклін тобі від нас, дубів столітніх. І посипались достиглі жолуді на Любаву, просту дівчину, яка вміла багато добра робити і для людей, і для природи. Ще більшу в собі відчула силу і ясність після тих жолудів. Спасибі вам, дубочки, за вашу нагороду. За добро платять добром, а ти вмієш це робити. Підійшла до вербиці, зажурилася, жде, коли голубкою стане. І тут вербиця зашелестіла своїм зеленим листячком. Не журися, сестра ясноока, не бувати тобі голубкою, бо в тебе серце добре. Це папороть розповіла мені. Ти заради порятунку водиці ні на які спокуси не піддалася. Зраділа ясноока і гукнула. Відлуння моє, де ти? Я тут, тут, ясноока.